Те, за чим стежимо ми найбільше, це резонансні заяви Трампа про паперовий тигр, про те, що Україна може і має перемогти, про те, що зброї має бути достатньо. Щойно говорили з виконавчим директором інституту Джорджа Буша-молодшого паном Крамером. Він взагалі сказав, що якщо все те, що сьогодні прозвучало, стане реальністю, то це може стати переломним днем в стосунках Сполучених Штатів і України. Скажи, будь ласка, що почула ти в цих заявах і чи додалося особисто в тебе оптимізму?
Ключова фраза тут, якщо це все стане реальністю, і це справді так, тому що, ну, звичайно, дуже приємно чути, коли лідер Сполучених Штатів говорить про те, що Україна може відвоювати всі території, що російська економіка падає, і росіяни скоро зрозуміють, що через те, що вони не можуть заправити свої автівки, навіть в країні, яка є, скажімо так, світом визнаною була бензоколонкою, то це справить на них враження і щось в Росії зміниться. Але тут важливо проаналізувати, для кого Дональд Трамп робив ці заяви і хто, так би мовити, є їхнім головним кінцевим споживачем. Чи говорив він це для Путіна, наприклад, щоб той послухав і зробив якісь для себе висновки? Чи говорив він це для європейських лідерів, для світових лідерів, для того, щоб не виглядати слабким і щоб продемонструвати, що він чинить певний тиск на Путіна? Тож, якщо за цим будуть якісь дії, то справді це може стати переламним моментом. Але хочу нагадати, що ми вже не раз бачили цю зміну настроїв Дональда Трампа. Він загалом людина полярностей від, наприклад, Путін, його близький друг, якого він добре знає багато, багато років, до Путін мене підвів. А від Зеленський диктатор без виборів до Зеленський шанований лідер, який очолює Україну, яка мужньо бореться. Тому тут, так би мовити, треба трошки почекати і подивитися, який настрій буде завтра.
За тим, як ставляться лідери, спілкуючись один між одним. Трамп, Зеленський зустрілися. Багато цікавого і корисного після цього прозвучало. Який конект ти бачила між ними? Тому що це зазвичай дуже впливає на результат.
Сам президент України і люди, які були присутні в кімнаті під час цих переговорів, говорять про те, що справді була дуже хороша атмосфера. Це п'ята зустріч з початку цього року. Я особисто висвітлювала як журналістка три з цих п'яти зустрічей президентів Трампа і Зеленського. І справді схоже на те, що атмосфера саме на цій була, ну, такою найбільш позитивною. І президент Трамп сьогодні зробив не один укол в бік Росії і дуже багато компліментів на адресу України. А він фактично змалював сьогодні Путіна з трибуни Генеральної асамблеї як слабака, який програє війну. А він сказав, що це мало, маючи на увазі війну, мало закінчитися за 3 дні, максимум тиждень. І ось уже 3,5 роки Путін воює. І справді він сказав, що У цьому дописі на Truth Social, що він виглядає як паперовий тигр, такий американський вислів. Напевне, колос на глиняних ногах буде найближчим таким українським відповідником. І справді був дуже сьогодні прихильний до Зеленського, конструктивно із ним говорив. Що до цього спричинилося? Ну, очевидно, що зростає розчарування Трампа у Путіні, тому що він зробив для нього усі свої найширші жести, включно із запрошенням на Аляску, червоною доріжкою, перемовинами, обіцянками, і отримав у відповідь нічого. Дональд Трамп не любить нічого, він любить взаємність і увесь цей час вірив в те, що, і якщо пригадуєш, під час переговорів у Білому домі 18 серпня, коли були разом з Зеленським європейські лідери, тоді Трампа спіймали на гарячий мікрофон, коли він говорив Макрону, що Путін хоче зробити це саме для нього, зупинити війну саме для нього. От якби був якийсь інший президент, цього би не сталося, а для нього так. Пройшов час, Путін не робить ніяких жестів у відповідь, ніяких кроків назустріч. Більше того, дає зрозуміти, що він збирається продовжувати воювати. Трампу треба маневрувати в цій історії. Ну, от він робить поки що такі вербальні, я би сказала, маневри.